Поліція розслідує ще одне кримінальне провадження щодо гуманітарної допомоги, яка надходила на Чернігівщину, якою розпоряджалася військова адміністрація. Відкрите воно за статтею триста шістдесят сім Кримінального кодексу «Службова недбалість, що завдала істотної шкоди інтересам громадян, державним чи громадським». Інформацію дитинцю підтвердила речниця ГУ Н П в області. Провадження відкрите за заявою нардепа Олександра Сухова, який є членом тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань можливого порушення законодавства в сфері гуманітарної допомоги. Ми вже розповідали, що ця комісія проводила засідання дванадцятого грудня в Чернігівській ОВА за участі В'ячеслава Чауса, представників Нацполіції, С Б У, Д Б Р та прокуратури. Подробиці справи цитуємо з витягу Є Р Д Р, котрий отримала наша редакція. дванадцятого грудня в першій половині дня Олександром Суховим від представників ТОВ «Петрохолод» до Чернігова в якості гуманітарної допомоги отримано харчові набори, а саме чотири картонні ящики з пельменями, хінкалями та іншими продуктами харчування, які, на його думку, можуть бути гуманітарною допомогою, яка надавалась до Чернігівської області і на даний час незаконно використовується, які були продемонстровані останнім на засіданні Т С К. Зі слів народного депутата України дев'ятого скликання Сухова Олександра Сергійовича, зазначена продукція не була належним чином оформлена та розподілена відповідними службовими особами Чернігівської обласної військової адміністрації. Нагадаємо, в серпні ми зафільмували тони гуманітарки, багато з якої добігало терміну придатності, чи він взагалі вийшов на складах Петрохолоду в Чернігові. Зі слів власниці приміщень, гумдопомогу в неї розмістила Чернігівська ОВА ще у березні. Далі ж вона намагалася узаконити стосунки, аби на товар були підтверджуючі документи, і що це саме вони його розмістили. Вона отримала погрози і переслідування. Натомість, після надання публічності інформації, за словами Вікторії Висовень, представники ОВА почали вивозити гуманітарку в невідомому напрямку, лишивши частину заморожених товарів, які там знаходяться й досі. Вона ж зверталася до правоохоронців, аби ті припинили протиправні дії військової адміністрації, а гуманітарна допомога, яка ще не добігла терміну придатності, була передана за призначенням, тобто тим, хто її потребує. У ОВА звинувачення відкидали, заявивши, що зберігали там допомогу тільки навесні дві тисячі двадцять другого. А згодом випустили заяву і звинуватили ЗМІ, які говорять про можливе неналежне поводження з гуманітаркою, у розхитуванні ситуації в прикордонному регіоні. Проте наприкінці вересня в поліції повідомили, що відкрили кримінальне провадження і розслідують можливе незаконне використання гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку. В рамках провадження перевіряються й факти, що в своєму зверненні виклала чернігівська підприємниця, власниця складів, де Чернігівська обласна військова адміністрація зберігала гуманітарні вантажі з початку березня цього року. Паралельно почала роботу спеціально створена парламентська слідча комісія. Ми вже повідомляли, що її голова Сергій Козир розповів, вони побачили ряд проблем, які вказують на пряме порушення законодавства. Серед іншого і неналежне оформлення розподілення гуманітарки Чернігівської ОВА, про що йдеться і в матеріалі кримінального провадження.
А ще нецільове використання коштів на закупівлю товарів, видання дозволів чоловікам призовного віку на виїзд за кордон, де половина з десяти випадково обраних для перевірки не повернулися в Україну, та продаж товарів з ознаками гуманітарки. Голова ОВА В'ячеслав Чаус не коментував. На сайті ОВА з'явився коментар лише радника голови ОДА. По всім пунктам він не бачить порушень.